Саме сьогодні, в гарний літній день, святкує свій день народження Ірина Аріон. Гарну, розумну жінку, хорошу подругу, колегу Ірину з святом, іменинами поздоровляють друзі та колеги по роботі. Іра, вітаємо з днем народження, бажаємо щирого кохання, жіночого щастя, постійного натхнення, неймовірного везіння та чудового настрою. Нехай твоє життя буде сповнене радістю, нехай твоє серце не знає кривд. Бажаємо завжди залишатися неперевершеною жінкою, досягати великих успіхів у будь-якій діяльності та особистих захопленнях. Бажаємо, щоб кожен день був неймовірним, яскравим, сонячним та мирним, щоб радість, усмішки, обійми в житті були безперебійно. Наснагу й сили щохвилинно хай Бог дарує безупинно, і в день народження сьогодні будь в квітах та любові. І музичний дарунок для іменинниці.
У цей найкращий день все тільки для тебе. Друзі, любов, тепло, щирі почуття. Ще один рік життя, благоволіє небо. Ти мрій, співай, кохай, танцюй до забуття. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі. У цей найкращий день особливе свято. Квіти, вітання, слова і весь світ тобі. Радість в твоїх очах, обіймів багато. І доля хай дарує тобі яскраві дні.
Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання, і хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії, лиш мирне небо нехай буде на землі. Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання, і хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії, лиш мирне небо нехай буде на землі. Лиш мирне небо нехай буде на землі.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.